Телеграф, The Telegraph, точніше, цього разу ви теж, я думаю, бачили, пане Олександре, оцей їхній сценарій, що ж вони там будуть робити. Значить, кажуть, перший крок Росії – це перекинути ще 200 тисяч фаршу на територію України для війни з нами, з Україною. Крок другий, який буде у Росії, це у країнах Балтії, значить, кібератаки здійснити туди. Це буде в найближчі місяці, а потім там якесь проросійське населення вивести на протести. Далі, каже The Telegraph, вони будуть перекидати у зв'язку з протестами контингенту Білорусь для навчань і у Калінінград для навчань. А потім, після цього, вони будуть, значить, якимись там діями своїми пробивати Сувалський коридор собі для того, щоб з'єднати цей анексований Кьонігсберг з братньою Білоруссю. І далі у НАТО постане варіант або домовлятись якимось чином з Російською Федерацією, або встрявати у пряме воєнне протистояння. І все це буде тривати, допоки Трамп не стане президентом. Ну, от якась така казочка.
Ну, скажімо так, це все теорії.
Це все теорії.
Це все теорії, і ці теорії, вони базуються ще на тій статті, яку свого часу публікували згідно з планами по проведенню тренування Бундесверу.
Угу.
Кожні тренування, навчання, які проводять ті чи інші підрозділи силових структур, вони мають свій відповідний сценарій. Ось такий сценарій був розроблений для Бундесверу. Це взяли ЗМІ з Німеччини, використали для своєї ахової статті «Нам всім кінець, апокаліпсис, він близько». А зараз ми бачимо інтерпретації цієї статті. От і Телеграф вирішили також якось відзначитися. Що це ми не напишемо? З одного боку, це добре. З одного боку, воно дійсно привертає увагу до того, що у Європи є реальна проблема. І ця проблема – це кордон з Росією та Росія. Про те, що вони якось, ну так, забули в минулі роки, і навіть після 2014-го якось все ж таки лайтово до цього всього відносились. Зараз на це звертають увагу. Європейців намагаються таким чином навіть в якомусь сенсі налякати. Бо якщо ви не будете допомагати Україні, щоб Україна тут знищувала російську армію, щоб у російській армії не було можливості накопичувати ресурс, як людський, так і механізований, то цей людський механізований ресурс, він з'явиться Дуже скоро у вас. А 200 тисяч – це дійсно велика кількість. Її можна зібрати за репресивну мобілізацію, як часткова мобілізація, а можливо, протягом року, саме такою скритою мобілізацією, що вони роблять останнім часом. Але загально 200 тисяч треба ще чимось забезпечити. Треба їм штатно укомплектувати підрозділи відповідною кількістю техніки. А що робити, якщо твій військово-промисловий комплекс зараз працює виключно на відновлення, компенсацію втрат, які ти несеш в зоні бойових дій в Україні? Так само і з людським ресурсом. Вони зараз за рахунок тієї мобілізації, що місяця проводять, це приблизно 25-30 тисяч особового складу, але вони таким чином відновлюють втрати свої в зоні бойових дій. Тобто все працює на відновлення, компенсацію втрат, відновлення боєздатності. Іноді в нуль, іноді в мінус, навіть не вистачає. А тут ще плюс 200 тисяч і плюс ще відповідна кількість забезпечення. Я вам зараз скажу, якщо ми говоримо про 200 тисяч, тут все досить просто. Якщо ми говоримо про штатну комплектацію, що треба, щоб ці 200 тисяч були боєздатними? Ну, наприклад, це 2750 танків. Де їх взяти ось зараз? Щоб це була боєздатна кількість, 2750 танків. Але танки – це ще таке собі. Найцікавіше – це ББМ, бойові броньовані машини. По підрозділам штатна комплектація 8250. Де вони їх візьмуть? А у той час, як їх військово-промисловий комплекс зараз вийшов на режим, коли вони можуть постачати війська, танки і ББМ один до одного. Штатно в підрозділі на один танк повинно бути 3-4 ББМ. Відповідно. Зараз вони можуть тільки постачати майже один до одного. В них на сьогодні по підрозділам 1 до 1,5, 1 до 2 танків в підрозділах. Саме тому ми бачимо дуже часто, що вони саджають свій десант на танки або на ББМ, і ще десант внутрішньо в самій ББМ, там в БМП, наприклад, і їдуть штурмувати позиції. Це неправильно. Це підвищення втрат одразу. Бо вони всі, ну, що таке? Особовий склад, він перетворюється на що? На активний захист, комплекс активного захисту. Ну, виходить так. А все це через технічний дефіцит. Тому, з одного боку, ці статті, їх можна піддавати критиці. Але з іншого боку, вони дійсно корисні. Вони корисні тим, що вони змушують європейців замислитись.
Не буде допомоги Україні, з цією навалою ви будете через деякий час вже розбиратись. У вас будуть ці проблеми від цієї навали. Тому, з одного боку, знову ж таки, стаття не зовсім професійна, але з емоціонального та інформаційного контексту, який впливає на свідомість, так, вона корисна.
Дякую от за це роз'яснення і, мені здається, прекрасне підбиття підсумків. Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач. Він був гостем моєї віртуальної студії сьогодні. Спасибі вам ще раз. Я Микита Міхальов. Лайк, підписка і донат на Збройні Сили нашим глядачам. І коли чуєте тривогу, не нехтуйте, будь ласка, цими сигналами, йдіть в укриття. Па-па.